Вихідними по Росії прокотила серія єврейських погромів. Йдеться про такі регіони, як Дагестан, Кабардино-Балкарія та Карачаєво-Черкесія. Найбільш масовими погроми виявились у Дагестані. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов і це мій канал свіжої історії, канал, на якому не водяться хороші росіяни, а моїм нинішнім гостем є голова центру «Доктрина» Ярослав Божко. І якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, а емоцій тут, очевидь, буде багато, е, обов'язково прокоментуйте його і, головне, поставку, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Е, також текстовий варіант інтерв'ю, інтерв'ю буде на сайті Варіанти. Отже, Ярославе, от якщо говорити про ці погроми, де вони відбулися, то, як я вже сказав, це є три республіки. Причому, от що між ними спільного, всі вони на Північному Кавказі і входять в Північно-Кавказький ок, адміністративний округ Росії. Всі вони мають більшість мусульманську, і це є місцеві народи, причому це є території, де немає одного домінуючого народу, як мінімум там є або два, або багато, як у Дагестані. І знову ж таки, це всі, всі регіони, які мають зовнішній кордон, це із Грузією чи Азербайджаном, а Дагестан ще й має вихід до Каспійського моря, хоча Каспійське море, ну слово море, воно умовне, це швидше озеро, ну але тим не менше. І що ще цікаво, звичайно, що з євреями там є напряг, євреїв там є достатньо мало, досі з тим проблем не було. І отут, і отут це сталося. Чому саме зараз? От, наскільки ці події у Ізраїлі, у Палестині стали поштовхом до цього?
Ці події в Ізраїлі і в Палестині стали безпосередньою причиною цих заворушень. І як ми бачили на відео, так, як ми бачили на відео з, власне кажучи, з аеропорта в Махачкалі, ми бачили, що там дагестанці йдуть з прапорами Палестини. Тобто це не якесь там випадкове, це саме і було темою. Те, що е, Ізраїль наносить ударів по сектору Газа, страждає велика кількість мусульманського населення, і, відповідно, мусульманські країни, мусульманські регіони в світі, вони таким чином, так би мовити, мобілізуються, так, на якісь політичні або релігійні, або громадські акції, іноді мирні, іноді немирні. Однак це от частина такого загального макротренду. Тобто те, що відбувається в Дагестані, це можна порівняти, наприклад, з тими самими заворушеннями, які були так само в Берліні або в Парижі незадовго до того, так само мусульманської общини цих міст, заворушеннями, власне кажучи, всередині самого Ізраїлю, тому що і там так само відбуваються сутички між поліцією і е, мусульманами місцевими. Тому це має все абсолютно пряме відношення. І зараз ми маємо той приклад, коли е, іслам по світу досить таки знайшов е, ось цей момент, так, глобалізуючий, там, де всі, не дивлячись на їхнє безпосереднє, так би мовити, становище політичне, мобілізуються на захист Гази. Це достатньо рідкісна історія, тому що це відбувається як в країнах, які є опонентами Ізраїлю, жорсткими, такими як Іран і Ліван, так і в державах, які, умовно кажучи, вибудували з Ізраїлем досить нейтральні стосунки. Це Йорданія, це Туреччина, це Саудівська Аравія, це Єгипет.
Угу. Але е, якщо про ці, ці держави говорити, про інші, там, е, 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 про Францію, про інші, ну, у Франції це не загрожує м, сепаратизмом окремим. Е, хіба що я не дуже добре знаю внутрішню ситуацію у Франції. Але е, отут, е, от чому саме оці, оці е, території, тому що в Росії, на Росії є інші території, де є значне мусульманське населення. Е, ну, по-перше, е, немає Чечні, нема Татарстану, де є більшість, є мусульманська. Є інші, башкири, здається, вони те, теж є мусульманами. Тобто, чому от саме у цих, в цьому прикордонному поясі?
Е, тому що, по-перше, е, Чечня знаходиться під досить суворим контролем, в тому числі медійним, е, передусім рукою самого Кадирова і його оточення. По-друге, ну, автори провокації або не провокації, інформаційної операції просто безпосередньо в цих регіонах розповсюджували інформацію. Тобто це могло бути абсолютним співпадінням. Щодо того, чому не Татарстан і не Башкортостан. Е, якщо на Кавказі мусульманське населення, так, структура населення така, що воно переважно молоде, так, в першому або в другому поколінні є вихідцями з села, Е, тобто там така демографічна піраміда, що досить багато молодих чоловіків. То якраз таки Татарстан, Башкортостан, вони є досить урбанізовані. І там соціодемографічна піраміда така, що місцеве населення, навіть сповідуючи іслам, за своїми соціальними оцими паттернами дуже мало схоже на кавказьких мусульман, наприклад. Тому справу грає не лише релігія, але й соціальний простір, так, того, в якому середовищі людина живе. Е, навіть те, яка вона дитина в сім'ї, чи вона з міста, чи вона з села, наскільки далеко її культурні зв'язки з селом, там, тому що в селі існує трошечки інший паттерн е, соціальної взаємодії. На Кавказі це дуже яскраво видно, навіть по тим кавказцям, які вже живуть в містах. Е, як на мене, це історія просто про те, що от є в Росії регіони з таким, е, по-перше, соціодемографічно молодим кількісним чоловічим населенням. По-друге, що там є певний привід для цієї соціальної мобілізації, так, що фактор ісламу і певної ісламської солідарності грає для них, е, можливо, значно більшу роль навіть, ніж етнічність. Тому що якоюсь мірою це була одна із стратегій російського керівництва на Кавказі ось, після Другої чеченської війни, тому що було зрозуміло, що русифікувати чеченців, дагестанців вже неможливо, що це, ну, неможливий процес, адже російські, ну, умовно кажучи, колонізатори не поїдуть після цього жити в Грозний, розмножуватися там і їх колонізувати потрошечку. Тому е, було зроблено таку ставку на те, що основним фактором ідентичності локальної буде не етнічність чи національність, а все-таки релігія. Так, тобто Росія зробила чимало зусиль, аби вкластися в ісламське середовище в Росії, аби хоч трошечки згладити ось цей конфлікт, який виник після двох чеченських воєн.
<clears throat> Так, але от знову ж таки, от була заява керівника Дагестану е, про те, що цими заворушеннями оперували з України. А на підставі чого він це сказав? Чи це, як би сказати, від ліхтаря сказав?
Ну, це абсолютно логічна думка. Розумієте, Україна знаходиться у війні з Росією, Росія у війні з Україною. Очевидно, що Україні потрібно було би і логічно було би кожен випадок внутрішніх заворушень в Росії використовувати на свою користь. Так, це відкрите питання, наскільки ми спроможні і наскільки в нас вистачає досвіду інструментарія це робити, але це логічно, що ми би мали так робити. Так, і е, <laughs> дагестанський політик просто навів найбільш, так би мовити, причину, яка лежить найближче. Так? Тобто фактор протистояння Росії і України, він у російських медіа висвітлюється постійно. Відповідно, Україна це стає таким собі фактором, на який можна списати певні аспекти. От, ну, банально, те, що є не до кінця відомим, воно списується на найбільш відомі і значимі фактори. Тому в даному випадку це з боку російського керівництва і керівництва Дагестану абсолютно була очікувана, насправді, заява. Я би дуже здивувався, якби і не відбулося такої подібної заяви.
Але дивіться, дивіться, Дагестан – це така територія, де заворушення відбуваються доволі часто. Вони були і раніше, без палестинців. Там були якісь інші причини. Це, здається, була, йшлося про мобілізацію місцевих мешканців, і там, знову ж таки, були бунти. Це, здається, був єдиний регіон в Росії. І, знову ж таки, цього разу це був не єдиний регіон, але вони тут були наймасовішими. Отже, що такого особливого у Дагестані є, що він постійно бунтує?
Перша, соціально-демографічна структура специфічна, як я вже казав. По-друге, Дагестан, як і Чечня, був завжди бунтівним регіоном. Тобто в Дагестані так само було антиросійське збройне підпілля, ісламістські або націоналістичні збройні формування, які боролися з Російською Федерацією, були в Дагестані. Але е, якщо в Чечню масово її завалили коштами, так, щоб просто загладити цю ситуацію, залити грішми наслідки воєн хоча б якось, то в Дагестані такої ситуації не відбулося. Тобто Дагестан живе бідніше, ніж Чечня. Тому що Росія надсилає в Дагестан значно менше коштів, ніж вона надсилає в Чечню. І через це певне невдоволення, відчуття цього контрасту місцевих із росіянами, воно відчутніше. По-друге, Дагестан, ну, не існує нації дагестанців. Так?
Так.
Існує величезна кількість різноманітних етнічних груп, там лезгіни, лаки, кумики е- і таке інше. І багато з етнічних груп, які складають Дагестан, налічують по сто, двісті, п'ятсот, там, двадцять тисяч людей може бути в одній етнічній групі. Тобто ми розуміємо, що люди, які належать до однієї етнічності, в даному випадку, до однієї, вони, скоріше за все, усі один через одного знайомі, або там через дві руки хоча б. Тобто там в їхньому суспільстві достатньо щільний зв'язок, який ще походить, можливо, від їх родоплемінних часів. Е, і через це як мобілізація на якісь події спільні є дуже швидкою, так і е, розповсюдження будь-якої критичної негативної інформації, так, і одразу ви вже зі своїми троюрідними братами в вайбер-чатах з'ясовуйте, що ви будете далі з цим робити. Тобто ось ця соціальна структура суспільства на Кавказі, і особливо в Дагестані, там, де вона досі через оцю мультиетнічність є такою якби квазіплемінною, квазіродовою, це і зумовлює те, що в Дагестані така насправді протестна атмосфера. І це не має навіть стосунку прямого до політики, тому що, як ми бачили вчора, та насправді під час протестів по мобілізації, як таких опозиційних рухів там практично немає ніяких, але там е, велика кількість просто звичайного населення, яке обурюється тими чи іншими подіями.
Ярослав, але от з того всього, от з тої згадки про, про е, віковий склад населення е, випливає дуже м, така цікава думка. А якщо так відрізняється населення в, на Північному Кавказі і в Татарстані, то чи означає це, що наші сподівання на те, що Татарстан повстане, тому що яка різниця з якого приводу, але е, в будь-якому разі для повстання потрібні молоді люди. Вони себе можуть не виправдати в силу цього вікового, вікової піраміди населення і Татарстану, і Башкирії, і інших ну, територій.
Так, це є абсолютно так, це абсолютно може не відбутися ніколи. І я скажу більше, ми дурно думаємо, що Росію підпалювати варто з країв. Так, що там, що події в Дагестані, наприклад, якими б вони не були, або в Татарстані, або десь в Республіці Комі, що вони нібито можуть мати руйнівне значення для всієї Росії. Так ось ні, імперії і такі великі державні утворення завжди розпадаються з центру. Тобто для того, щоб почалися відцентрові тенденції, треба хитати не окраїни, так, які можна завжди капсулювати в медіа. От уявіть собі, що в Дагестані відбулося збройне повстання. Що робить решта дев'яноста регіонів Росії в цій ситуації?
Власне.
Да, їм, їм просто по телевізору скажуть, ну це ж дагестанці, вони інші, вони взагалі якісь там специфічні. Е, і решта регіонів до цієї ситуації не приєднується. Е, а що тоді, якщо буде розхитуватися центр? Якщо буде відчувати, що от в Петербурзі, в Москві відбуваються якісь критично небезпечні події, е, які можуть межувати з розвалом держави. Наприклад, вагнерівський заколот, вагнерівський марш на Москву. Що тоді буде відбуватися? А як ми бачимо, регіони не проявляють ніяку ініціативу, щоб зупинити цю ситуацію. Всі навпаки чекають, що ось той, хто сяде в Москві останнім, той і буде царем. Все, і, і ми не будемо нічого навіть з, з місця вигадувати. Тому що В російській політичній оцій всій культурі, політичній системі оці стосунки центр-периферія, вони дуже чітко розписані, так? Це у нас іноді, знаєте, можуть там мери <laughs> оголосити президентам або прем'єр-міністрам якийсь там політичний хрестовий похід і навіть щось виграти в цьому. А там ось цей табель про ранги, він дуже жорстко розписаний, і це, певно, така своєрідна була стратегічна спадщина Путіна перших років. Так, бо Путін саме з того почав, що він помалу, помалу підмінав управлінську вертикаль в регіонах. Були колись в Росії вибори губернаторів тощо, але потім вибори губернаторів у дві тисячі п'ятому році були скасовані. Були в Росії мери виборні, і вони і зараз виборні, але Російська Федерація дедалі більше йде до того, щоб містами управляли не обрані політики, а так звані сіті-менеджери, тобто наймані чиновники, яких призначають от як, там, ну, як керівника міської державної адміністрації. І він не має якоїсь політичної функції, він суто ось такий типу управлінець, там думає про якісь там аспекти фонтанів і Ж К Х, і асфальту. Тому історія про відцентрові тенденції в Росії все одно має базуватися на ідеї, то, а як ви розхитаєте росіян і чим ви будете впливати на Москву, Петербург і ось ці основні фактори. Бо ніколи заворушення з Татарстану не перекинеться на Москву. А ось заворушення з Москви може перекинутися на Татарстан.
Тобто наші сподівання на те, що Росія розпадеться по околицях, тобто Північний Кавказ, Тува, Далекий Схід, вони не відіграють роль. Ну, зрештою, це вже було у Чечні.
Ну, дивіться, Росія може і розпастися, але причиною все одно будуть події не на окраїнах, а в центрі. Так, втрата керованості управлінською вертикаллю. Ось це причина. А наслідки, звісно, можуть бути і розпад. Але воно, я кажу, воно не починається на окраїнах. На окраїнах воно закінчується.
Добре, і от в зв'язку з тим, от у мене є інше питання, воно, можливо, дещо конспірологічне, я, я не знаю поки що, але а, воно, всі ці події співпали ще з однією важливою подією, це з'явилися чутки про буцімто смерть Путіна.
Угу.
І тут в мене питання, це випадковий збіг, чи воно все ж таки є якийсь певний зв'язок?
Ну, це історія про те, як адміністрація одного з телеграм-каналів захотіла накрутити собі аудиторію низькопробним хайпом. І правду кажемо, аудиторія зросла на четверть після цього. Ось просто після цього медіавкиду. Е, чим він підкріплюється? Та по суті нічим, розумієте? І вірити в те, що якийсь адмін телеграм-каналу або професор, колишній професор МГІМО Валерій Соловій знає перші про смерть Путіна, а всі решта не здогадуються і не починаються якісь процеси, як після смерті Сталіна, які досить важко витлумачити. Це ілюзія, це просто хайп. Так? Перше, що ми дізнаємося про смерть Путіна, буде не повідомлення про смерть Путіна, а будуть ті чи інші, скажімо так, підмічені нестандартні події, спецборти, якась там спеціальна таємна нарада буде оголошена. Тобто ось такі аспекти. Ми по побічних лише явищах будемо.
А Лебедине озеро буде?
Що-що?
Лебедине озеро по телебаченню буде?
Ні, скоріш за все, не буде. Я думаю, що в цій ситуації просто відімкнуть інтернет на кілька діб, знаєте, до з'ясування обставин. Тому що, до речі, це і відбувалося під час заворушень на Кавказі, ось цих останніх. Російська Федерація відключала інтернет, і не тільки в Дагестані, а, як мені здається, ще в Карачаєво-Черкесії, і навіть в місті Ростов-на-Дону, тому що там так само багато проживає мусульман. Я думаю, що ці всі історії про смерть Путіна, вони є абсолютною, так би мовити, медійною качкою. Тому що, як я вже сказав, первинні ознаки таких подій абсолютно інші. А окрім того, якщо ми собі допускаємо, що хтось із телеграм-каналу певного, чи якийсь там російський політолог знає про смерть Путіна в числі перших, то ми допускаємо, що це якраз людина із оточення Путіна, яка не хотіла би руйнування його владної вертикалі, а відповідно розповсюдження цих даних, ну таке неузгоджене, воно і є елементом руйнування владної вертикалі. Тут для мене особисто дуже глибоке логічне протиріччя виглядає. Тому всі, ну, над усією цією інформацією я відверто сміявся, тим більше оцей телеграм-канал уже згаданий, який був першим джерелом, він неодноразово хайпив на темі, просто е, медійно у людей достатньо коротка пам'ять.
Так.
Ось це є проблемою.
Але от що мене ще в тому, в тій всій історії здивувало, це особи, які завели цю інформацію в Україну. Це, перш за все, Діма Гордон. Це Савік Шустер, який вже рік не оновлює свого ютуб каналу, я спеціально подивився. І то він як оновлює своїми виступами на якихось конференціях. Тобто він не робить спеціально для того ютуб каналу, от як я зараз, так? А, а що робити от з тими особами, які цю інформацію закидують в Україну?
Ну, дивіться, поки розповсюдження даної інформації не підпадає під кримінальні провадження, так, інформація ж про смерть Путіна, це ж не, це ж не, за, не замах на територіальну цілісність України, чи...
Я розумію.
Хоча це брехня, так, це брехня. Але тут, розумієте, паличка трошечки про два кінці, тому що якщо в нас почнуть активно судити за брехню в медіа, то перші, хто постраждають, будуть незалежні медіа, тому що суд може тоді визнати брехнею і оціночні певні судження.
Так. Так.
А як на мене, медіа без оціночних суджень – це абсолютна фігня. Тобто люди приходять в медіа не лише за фактами, але й за тлумаченнями. І ось так скути журналістам руки в тлумаченнях ми юридично не можемо. Що робити з Шустером і Гордоном? Не дивіться їх, от і все. Ну, реально. Тому що вони якраз в чому специфіка? Вони собі сформували аудиторію на таких е, скандальних, нібито таємних, трошечки таких шоу-бізових, да, ситуаціях. Пам'ятаєте газету «Бульвар Гордона»?
Так.
Вона ж на дві треті була про плітки щодо шоу-бізу, в першу чергу. І Гордон собі таким чином зібрав аудиторію, що він, ну, просто зобов'язаний її годувати саме отаким, так, отаким борошном. Тому, як на мене, просто треба сторонитися цього жанру пліток і пліткарських медіа. Але ми нічого поки не можемо зробити з тим, що значна частина людей заходить в медіа передусім почитати саме плітки, а не якийсь інший тип інформації.
Ні, ну, в принципі, на тлумаченні подій ґрунтується більшість каналів. Ну, мій канал теж, по суті,
Це і є норма, це є логіка.
так, тому що я знаходжу розумну людину, яка тлумачить ту чи іншу подію. Ну, зараз про події у Росії, там буде ще якась подія, але це, це теж сто відсотків це, це і я. Е, е, отже, з Гордоном дійсно не закликаю я його судити, але от тут в мене є, як його витіснити з медійного поля, тому що е, це не є перше. Чи він все-таки мусить бути в тому полі, але
Розумієте, кожна людина, яка має великий медійний вплив, вона має цей медійний вплив, тому що вона є виразником певної унікальної функції, яку лише вона, ну, яку лише вона виконувала. От Арестович, як би до нього не ставилося, він виконував унікальну медійну функцію.
так.
Він оцим чосом міг заспокоїти, ну, достатньо великі обсяги людей, не дивлячись на те, що він казав. Так от і Гордон, як такий специфічний пліткар, тощо, як такий, знаєте, спроба досі гратися в цей старий шоу-біз, він є таким достатньо потужним медійно, поки не з'явиться інший, який буде саме так це все робити. Але розумієте, тут проблема в тому, що ми не вбиваємо дракона. Ми просто можемо замінити Гордона на іншого, можливо, кращого пліткаря.
Не Гордона, Адонгора.
Ну, щось таке, да. Тобто люди ж, розумієте, люди приходять е, читати конкретний тип новин до Гордона. І Гордон їх постачає. Ми можемо витіснити з цієї схеми Гордона, але ось цей конкретний тип новин все одно залишається, на жаль.
Ну, мабуть, що так. Е, Ярослав, я вам дякую за цю, цю розмову.
Я...
Е, дійсно було дуже цікаво. Ми почали з Кавказу, зрозуміли, що це для України. По суті, виходить, що для України це поки що дуже мало що дає, якщо так підсумувати події на Кавказі.
Це підстава розібратися в Кавказі детальніше, скажімо так.
Так, але поки що це...
Це перемога, скажімо так.
Е, так, це ще не те, це чекаємо, коли почнуться заворушення на Червоній площі.
Так.
Мабуть, так. Отже, це був Ярослав Божко, голова центру о, «Доктрина». А якщо вам було цікаве це відео, обов'язково поставте вподобайку. Відпишіться від Гордона, якщо ви випадково підписані. <laughs> Підпишіться на мій канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
На все добре.
Все, щасливенько.
Так, бувайте, дякую.